Бля, я, я в***, як вони цього не замітили? Просто, блядь, хуй їбуче, нарешті, нарешті я його здихався. Скільки можна було вже їбати мені мізки? Я думав, що я, сука, його похороню в своєму гаражі, блядь. Реально. Рендж хуя. Друзі, привіт! Радий привітати вас на нашому каналі akimuch тринадцять. Я, до речі, скоро, походу, перейменую його на акімич тринадцять плюс Нікіт. Тому що кожен раз хочу сказати, що тут ще Нікіт є. Так, він невід'ємна частина нашого каналу. І сьогоднішнє відео я хочу присвятити вже не своєму автомобілю, своїй, так сказати, бившій. Ренжик вже не на моїх номерах.
Вот это поворот!
Я не їздив на ньому вже, мабуть, більше місяця, але так як він залишився у моїй компанії, я маю можливість ще раз на ньому проїхатись, пустити сльозу, або навпаки, порадіти, що я його продав, ще, ще не зрозуміло. В цьому ролику далі ми це дізнаємось, всі мої думки з цього приводу. І розкажу все, що відбувалося за рік володіння ренжиком, скільки він мені обійшовся цей рік володіння, і взагалі, як себе почуває десятирічний Range Rover у дві тисячі двадцять третьому році. <laughs> А, це, це супер ностальгія. Реально. Блін, ну, так, от за салоном ренжика і посадкою я буду сумувати, мабуть, завжди. Таке відчуття, ніби я його і не продавав. Блін, а я продав тачку <laughs> в офігенному стані, реально. Нікіт, ти подивись, вона як нова. Ну, я тупо, я, в моїй пам'яті він, ну, був звичайний. А зараз я купував авто і передивився багато автівок на Авторія, і я розумію, що, блін, да він як новий реально. Ніде немає подряпин, зачуханостей. Я його, звісно, реально привів в ідеал. Ну що, блін, ну, <laughs> таке відчуття. От я на ньому не їздив реально десь півтора місяці. І таке відчуття, нібито е- Це моя машина. <laughs> Я не можу повірити, що ні. До речі, я вже купив собі іншу автівочку. Ролик про неї буде, буде. Обов'язково ми покажемо.
Якщо на цьому буде хоча б п'ятсот лайків.
<laughs> Ну, ось, бачите, навіть Нікіт, навіть Нікіт вже не одобряє <laughs> ваш ігнор з приводу лайків на наших відосах. Тож, люди добрі, не засмучуйте Нікіта, лайкайте, підписуйтесь, розповсюджуйте наш контент. Ми стараємось для вас. Так, автівочка в нас вже прогрілася і... <laughs> Блін, який м'який руль. Та ти що, та це, звісно, Range Rover є Range Rover. Що тут казати? Ну, офігенне авто. Чому я його продав? Правильна відповідь – це... Я тільки що спалився, ти бачив? Ну, це паліво. Той, хто розуміє, тот одразу зрозумів. Чому паліво? Е, я тільки що зробив дуже сильну підказку, яке авто я купив. Дуже сильно. Той, хто їздить на таких машинах, він точно знає вже, як мінімум марку. Блін, він здоровий <laughs> і високий. Хоча я пересів також на кросовер, але, блін, він реально, він реально здоровий. Так, погнали. А який плавний, блін. Цікаво. Е, реально, їду як перший раз. Просто вже забув, забув ці відчуття від, від цієї машини. Блін, ну так прикольно їхати взагалі. Так ось, е, чому я продав ренжа? Е, справа не в тому, що я його не потягнув фінансово, чи він сильно ламався, адже в мене автівочка була з мінімальним пробігом і ніяких там сильних проблем він мені не приносив, але совокупність факторів зіграли величезну роль у прийнятті мною рішення, щоб продати моє улюблене авто. Давайте перейдемо до моїх відчуттів, коли, поки ми їдемо, так, поки ми не приїхали на точку, до моїх відчуттів, які були одним із факторів. Поки я їздив собі на ренджику і на своєму трьохлітровому компресорі, в мене було все ідеально. Була класна витрата палива, він нормально їхав, особливо після стейджу. Все було круто, я взагалі, ну, думав, що, блін, ідеальне авто, все клас. Блін, ну реально дуже комфортно. Порівняно з іншими кросоверами, це просто... А! І одного дня, одного дня, коли ми робили Огляд на цей ренжик, перший мій відос. Насправді, це звичайна базова на момент його виробництва трьохлітрова версія спорта. Ми каталися на п'ятилітровому. І коли ми каталися на п'ятилітровому ренжі, я на ньому прокатився, я сів за, за свій, і я їду і розумію, що він не їде. Що він просто, ну, не їде. І він, е, все, все нормально, все нібито так, як і було до, але є якесь відчуття неповноцінності. Це, мені ці відчуття нагадали відчуття у школі, коли почали появлятися айфони, у всіх там, у деяких моїх знайомих там вже вони появлялися, і вони були такі круті, е, довершені. А в мене були, якщо ви пам'ятаєте, це перехідний момент, коли Nokia намагалася е, зробити щось подібне до айфону, але в неї не дуже сильно виходило. І у мене були такі Nokia. І так, це був принципово такий же самий апарат, в ньому був, також був сенсорний великий екран, грубо кажучи, ті ж функції, але все одно йому от чогось не хватало того, що було в айфоні, для того, щоб бути ось повноцінно класною штукою. І саме це відчуття час від часу до мене почало приходити. Я почав ловити себе на думці, що мені не вистачає. Хоча і нібито все good. Тобто невелика витрата палива, вкупі з нормальною, адекватною динамікою, вкупі з офігенною комфортністю і просто неймовірною здатністю підвіски ренжа переварювати погані дороги, ну, здавалося б, все повинно бути good, і ти не повинен задумуватись над тим, щоб щось міняти. Але ось ця нав'язлива думка, вона просто постійно колупала мене. Що ось я їжджу так на дуже крутій штуці, але вона недовершена. Вона не така, як могла б бути з тим омріяним п'ятилітровим двигуном. І це я зрозумів тільки після того, як я поїздив на п'ятилітровому. А до речі, історія каже, що коли я купував цю автівку у такому ж кольорі, і також в класній комплектації, і в дуже гарному стані був п'ятилітровий екземпляр. Але тоді я взагалі боявся, ну, я боявся всього. Я, в принципі, боявся раніше. Я не знаю, як я тоді зміг пересилити себе і купити таку марку. Звісно ж, якщо б я тоді купив п'ять літрів, мабуть, я б їх і не продав. І саме це один із факторів, але не вирішальний. Другий фактор.
Якщо ви пам'ятаєте, на ролику з бі ем дабл ю ікс п'ять там був такий момент, коли я казав, що в мене є людинка, яка готова купити в мене ікс п'ять. Більш того, в мене є на неї покупець, у якого є гостра необхідність у покупці авто. Йому дуже подобається ікс п'ять, і він би залюбки забрав у мене його за тридцять вісім навіть. Але я не можу його продати, адже це подарунок дружині і просто немає сенсу. Але м- із-за того, що це подарок для дружини, ну і взагалі я розумів, що е, Рендж на стейджі, він реально потребує постійного догляду. Тобто, ну, не можна до нього відноситись пофігістично, просто їздити і все. Але деякі дівчата, от, наприклад, моя дружина, ну, є і хлопці такі, звісно ж, просто є люди, які от їздять, і от машина буде показувати, що в неї закінчилось масло, вона буде їздити з тим, поки одного дня це не згадає вдома і не скаже мені: слухай, в мене там, до речі, вже тиждень, як якась лампочка горить, це треба було щось з цим робити чи ну як. І за цього я розумів, що Range, ну, на стейджі Range точно, ну, не її історія. Мені потрібно було їй купити авто, в якому я буду впевнений, що все буде good. Раз там в шість-сім тисяч змінили масло, вона собі їздить, без стейджів, без нічого, повний сток, маленький пробіг, і вона собі катається і взагалі не париться. От для мене, тому, саме тому я не міг продати цьому своєму другу ікс п'ять. І він подивився декілька машин, нормальних живих екземплярів не було, і я йому кажу: слухай, а на що взагалі тобі ікс п'ять? Ну, просто я, я, я їздив так, ікс п'ять, все розумію, крута машина, все клас. Але для мене, ну, особисто для мене, він відчувається як легковий автомобіль з жорсткістю підвіски легкового автомобіля, з суперкерованістю, але це кросовер. І тоді, ну, я не зовсім розумію, тоді, точніше, тоді не розумів, який в цьому сенс. Чому тоді не розумів? Тому що е- я купив собі нове авто, і в ролику про нього я вже якби обширно розкрию цю тему і розкажу, чому я тоді не розумів і що я зрозумів тепер. Е, ну, неважливо. Загалом ось така ситуація, я йому кажу: слухай, друже, а ти, ну, катався колись на ренджі? Тобі подобається? Ну, він каже, що так, я, ну, зовні взагалі дуже прикольно, типу. І він проїхався, і він каже мені, що слухай, ну, якщо в тебе з ренджиком все good, давай ми його зробимо йому ендоскоп, подивимося у, у двигун. Якщо все good, я буду готовий його забрати. За ту суму, за яку я був готовий його віддати. І ця сума була вища, ніж купував його я. Е, ми зробили ендоскоп, і на наступний день мені дзвонять з ес те о і кажуть, так, машинка ідеальна, все good. Ну і друг, звісно ж, каже мені, я готовий його забирати.
За ті гроші, які ти хочеш. Я такий, типу, що? Ну, типу, як? Ну, так буває. І добре, добре. Є ще, звісно, правило таке, ну, для у мене особисто, що, типу, якщо хтось в тебе хоче купити щось дорожче, ніж це купив ти, то я думаю, що варто задуматись, <laughs> може продати, типу, чи ні. Ну, це був другий фактор. По-третє, давайте я вже розкрию деякі деталі з покупки мною нової автівочки. Е, я знаходжу авто, яке мене цікавить. Е, все good, типу, я думаю, ну там був такий пробіг трішки величенький, вісімдесят тисяч. І двигун там такий не зовсім, ну, скажімо так, живих екземплярів, ну, маловато. Я думаю, ну, скоріш за все, там двигуну капець, тому що за ним не слідкували. Е, тому, в принципі, ну, відправлю я його на ендоскоп. Відправлю я його на ендоскоп, побачимо, хлопці з С Т О подзвонять мені зранку і скажуть, та там капець мотору, ми подивились ендоскопом, там все погано, не бери її. Я думаю, ну і на цьому вся ця історія закінчиться. А, приходить наступний ранок, мені дзвонять і кажуть, двигун в ідеалі, є кілька питань по ходовій, але зовсім вирішуємо ні. <laughs> Ні <laughs> питання. Е, нічого глобального, нічого критичного. Я думаю, ну, ладно, добре. Зараз я поїду з продавцем забирати авто і буду дуже жорстко торгуватися, і він ні за що, ні за що не погодиться її продати. Думаю, от, от, от стопудою. Я, я от чесно, я не хотів взагалі не робити які, якихось маніпуляцій. Я просто, ну, думаю, ну, точно, він, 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 він точно не погодиться. Ну, сто відсотків, сто відсотків. І я приїжджаю, ми починаємо торгуватися, я йому кажу ціну, і я бачу, що він навіть, ну, якби не був у ступорі від моєї ціни, не був у шоці. Тобто він не сказав, типу, чувак, ти що, там, з глузду з'їхав. Ну, звісно, йому там не сильно сподобалося, він такий, типу, блін, та це мало, але ось так, ну. Я би, якщо б зі мною так торгувалися, ну, я б реально міг послати за таке. <laughs> Ну, там, типу, ви не розумієте, там був торг, типу, не дві, не три тисячі, і не п'ять навіть. Я такий, да ну, да ну ладно. <laughs> Та, ну. І ми ще торгуємось, я повертаюсь там на тисячу назад, і він каже, давай по рукам. І я розумію, що я купую авто. І я продаю рендж. І це просто вводить мене в якийсь, ну, просто ступор. Тому що я, ну, взагалі, ну, якби, Я не знаю, ну, зрозуміло, якщо я якесь авто відіслав на ес те о, щоб його подивитись, то якби, ну, було бажання, але я до кінця думав, що, ну, нічого не вийде так ось швидко, щоб в один і той же час знайшлась людина, котра хоче купити мою машину. В той же час за один день я знаходжу авто класне, нормальне, нормально його виторговую <laughs> і забираю. Тобто, ну, такого не буває в житті. І це ось було третім фактором. І так, у той же день я розрахувався, віддав ренжика і, і все. І тепер ми ось ностальгуємо за кермом ренжа. Можна газанути. Ну, я тобі скажу, що він взагалі нормально їде. Я, блін, я, блін, в шоці. Ну, реально. Я щось думав, що він повільніший. <laughs> Якось в моїх там цих самих спогадах він був повільніший. Е, так що так. Так, по-перше, друзі мої, е, щоб закрити усі питання, які виникають у моїх переглядачів, назвемо їх так, е, моїх відосиків. Е, я бачу, що в коментарях дехто там пише такі речі, типу, а ви, а ти б краще донат зробив, чи ще щось. Пояснюю, розказую. Я обіцяв одному з коментаторів на цьому відео все вже розкласти по полкам, і більше ми до цього не повертаємось. Точніше, тепер повертаємось кожного ролику, але по полкам розкладемо тільки тут. І так, по-перше, я є одним із засновників ГО «Чорний Ворон», який на сьогоднішній день готує пілотів, які бомбардують російські танки і позиції з дронів камікадзе. Це по-перше. По-друге, ми підтримували і підтримуємо групу «Асгард», яка знищила вже більше двадцяти танків і дуже багато різної техніки, позицій, САУ і так далі. І перш за все, я залишу посилання на їх інстаграм, посилання на інстаграм Чорного Ворону нашого. І так як я бачу такі питання в коментарях, то давайте подивимось, наскільки такі переглядачі зможуть допомогти донатиком тому ж Асгарду. Я відкрию окрему свою баночку для збору всього-навсього на два дрончики камікадзе, які ми від спільноти підписників нашого YouTube каналу відійшлемо Асгарду, а вони для нас закинуть потім відео, коли відпрацюють цими дрончиками по танкам. І це обов'язково буде. Коштує такий дрончик в районі п'ятисот баксів, тож збір ми відкриємо на сорок тисяч, купимо два дрончики, а якщо щось залишиться, то купимо ще якийсь ніштячок для хлопців.
Посилання всі будуть знизу. Донатьте. Я найбільших донатів очікую від тих коментаторів, котрі пишуть, що ой, а ви нічого не робите, зараз нам не до машин, зараз нам не до того, сього. Просто ви маєте розуміти, що хтось купує ящик цукерок і відправляє його на фронт і ходить цим піариться. А хтось робить реальні справи, засновує різні організації, які допомагають, які допомагають знищувати русню, але мовчить про це.
Не, ну по пропусках сюда заезд, а вы бы приехали съемки делать.
Повернемося до ренжика. Нарешті я здихався цього геморою. <laughs> Нарешті, нарешті знайшовся той чокнутий, що купив мене. Як мені там колись писали під відео, типу, та він його за двадцятку продасть, якщо йому запропонувати, тому що ці ренжі, вони нікому не потрібні. Так, мені двадцятку дали, <laughs> я нарешті його, нарешті я його продав. Він ламався просто як паскуда. <laughs> Просто, ну, неймовірно сильно. Нарешті це сталося. Так, скажу я в цьому ролику, <laughs> думали ви, хейтери ренджів. Хоча я вам скажу, що це єдине авто, яке я продав <laughs> не в мінус, а в плюс. Всі інші, які в мене були, типу, ну, всі продавались в мінус. І більш до того, я вам ще один такий е, цікавий факт скажу, що єдине авто, <laughs> яке в мене було, е, ну, по-перше, я сів за нього, проїхався, ну, дуже сильно кайфанув. Е, по-друге, ось е, кожна автівка, яка в мене була, я можу розказати, чому не потрібно її купувати. Ось, ось кожна, от, от реально. У кожної є сильні і слабкі сторони. Тут, ну, все настільки круто, що причин, чому не потрібно її купувати, ну, в мене просто немає. Ну, я не знаю, що сказати. Реально. Перш за все так. За рік що взагалі було? А було все, що, все, що може бути. Був оффроуд, були поїздки в Карпати, були поїздки в гори в Карпати, там, де їздять тільки джипи, і навіть я стояв знизу одної гори для того, щоб піднятися на неї. Переді мною стояла двохсотка, і чувак мені такий каже, і ми стояли в черзі, і він мені такий каже, а ти що, зібрався наверх їхати? Я кажу, ну так, а чого ні? Він каже, та ну не гони, ну ти ж там не проїдеш. Я там не проїжджаю. Двохсотка, Land Cruiser.
І я, ну, демонстративно поїхав, він ще е, ходив і дивився, як я там проїжджав, і в мене все було круто, я навіть ніде не зачепив нічим. І при цьому я, ну, спустився з гір по трасі двісті, нормально керується, хаває п'ятнадцять-шістнадцять літрів. Ну, типу, як, як, що, що можна сказати, чому не купувати це? Ну, я не знаю. Для мене, ну, незрозуміло. По цифрам, за рік експлуатації. Що у нас було? Так. А, дивіться, машинка досталася мені в неохайному стані, скажімо так. На неї підзабили. І були речі, які треба було зробити. Е, по-перше, була помпа на п'ятдесяти тисячах пробігу, е, водяна. Е, по ходовці там якісь важелі, ну, таке, не дуже сильно. Е, були форсунки. Е, форсунки були не тому, що щось було не так, а тому, що я розумів, що автівці десять років і реально, ну, потрібно, потрібно їх перевірити і е, там, зробити їм якусь чистку. Це зробили. Е, чистка форсунок, чистка дросельної заслонки. Е, <laughs> по форсункам, до речі, до речі, е, чи їздив Рендж на евакуаторі? Так. Чи їздив він на евакуаторі по своїй вині? Ні. <laughs> Чому? Тому що коли чистили форсунки, їх поставили назад, і там конструктивно йде така конструкція, що форсуночка вставляється у своє місце через резиночку. І ось цю резиночку, коли майстер ставив, він її якось, ну, закусив, коротше. Вона не стала на своє місце. І за цього через час е, машина просто почала обсікатися бензином. Так, я дуже злякався, особливо, коли вона заглохла на світлофорі, я такий, типу, ось воно, нарешті, нарешті воно зламалось, як мені обіцяли. Але ні. Виявилося, що все ж таки не по її вині. Резиночку замінили, вона поїхала далі. Так, ну, я не можу пригадати щось навіть таке глобальне, щоб коштувало більше там трьохсот баксів. Так, типу, це, мабуть, тисячу доларів за рік я витратив на ці там невеличкі ремонти. Але, ну, нічого глобального так і не сталося. Електроніка вся працює справно, пневма працює справно, все їде. Двигун тут взагалі, ну, надійніший, тому що двадцять тисяч він їздив на стейджі, ще й в таких умовах, в болотах, в пісках, ну, типу, нічого не сталося. При тому я експлуатував його на всі сто. І, як я вже казав, ми ендоскопом подивились, там все просто ідеально. Чому?
у цих авто така репутація, скажімо так. Я не знаю. І для мене це е, секрет до сих пір. Типу, чесно, я так, я коли його продав, в мене було відчуття облегчення тільки із-за того, що нарешті наді мною перестануть шуткувати. <laughs> Все, а так, у глобальному сенсі був тільки сум, тому що автівка дійсно неймовірна. Тож питання, як відчуває себе десятирічний рендж у дві тисячі двадцять третьому, він відчуває себе прекрасно. Прекрасно він відчуває себе за однієї умови. Якщо ви купили не дрова, а нормальну живу машинку. Якщо ви її нормально продіагностували, що вона не була десь намотана на стовп, потім зібрана із п'яти машин, е- кулібінними десь в гаражах, то, повірте мені, з ренджом все, з ренджом, <laughs> повірте мені, з вашою автівочкою все буде прям great. Замінити якісь там навісні запчастини, там помпи, якісь там походовці, мілкі штуки там по двигуну. А, до речі, ще так, ще була реставрація носа компресора. Це було, так, теж там сім тисяч гривень, якщо я, якщо я не помиляюсь. А, ось. Е, і у вас все буде good. Я думаю, що просто е, такі легенди ходять, тому що люди намагаються купити низ ринку, який вже там чотири рази розібрали, зібрали, намотали на стовп, і він потім в них ламається, і вони такі, типу, їбать, хуйове авто. Рендж хуйня. Ну, в мене тільки такі догадки, тому що, ну, рік, я рік проїздив, за рік я накатав двадцять тисяч, і, ну, чомусь рендж мене не вбив раком. Як думаєш, Дімон ругатися не буде? Ти тут на пластик поставив ногу.
Не буде.
Ей, шмотки якісь твої. <laughs> Залишив тут бардак. Коротше, хлопці та дівчата, донатимо, збираємо на два дрончики. Потім хлопці для нас запишуть відосик, як вони цими дрончиками дають пи російським танкам. А, я все це викладаю, як тільки ми зберемо і передамо. А, що ще? Ще дякую вам. Підписуйтесь, лайкайте, підписуйтесь на інстаграм Чорного Ворона, на інстаграм хлопців з Асгарду, на мій інстаграм підписуйтесь. Ми можемо ще туди інстаграм Нікіта, інстаграм пробігаючої тут собаки. <laughs> Я не знаю. Ну, коротше, ми там натикаємо ссылок. Підписуйтесь на всіх, підтримуйте нас. Слава Україні, слава З С У, все буде Україна. Па-па.